Я з вами, хлопці.
Просто по одному і всі кричать, всі всередину, слухають тут.
Я з вами, хлопці, я з вами.
Треба когось такого старшого, щоб ми блокували.
Але не робіть провокацію. Для чого ви робите?
Де цей організатор?
Ми це не робимо, я кажу, треба когось такого, щоб вести.
Коли міліція, коли міліція сама сказала, ми тільки для того тут, щоб забезпечити правопорядок і щоб запобігти провокаціям. Не піддавайтесь на провокації. Самі повичисляйте тих провокаторів.
Ми, ми не ведемося на провокації, ми наоборот підводимо, але треба когось такого, щоб відвів народ весь до фонтану.
Тільки що цих хлопців вів депутат обласної ради Неміш, і а кого вони мають слухати?
Я тільки що Неміша, Неміша запросив до себе разом з правим сектором. Вони до мене так і не дійшли. Для чого ми тут, в центрі Прикарпаття, в столиці Івано-Франківську, будемо робити оце? Ми що, Київ? Ми що, дебіли? Ми що, будемо дивитися на те, що робилося під адміністрацією президента?
Чим ми гірше Києва? Я зараз скажу два слова.
Ми будемо давати знову таки привід для того, щоб президент ввів надзвичайний стан?
Але треба ломити всередину, стати
Сьогодні сесії обласних рад на сході України не прийняли рішення. Тільки Крим прийняв про надзвичайний стан. А ми сьогодні в Івано-Франківську дамо привід президенту оголосити надзвичайний стан. Що ми робимо, люди добрі?
Тоді нас всі розженуть.
Але їх депутати ведуть.
Ми що, смішні?
Покличте організаторів.
Та ганьба таким депутатам!
Це треба всім сказати зараз, просто багато хто не чує і не вас
Ганьба таким депутатам!
Та покличте організаторів, хто нас сюди
не чує. Пару
Ганьба таким
вів?
Добре,
чоловік зараз
депутатам!
нема вже організації.
чує, треба просто, щоб хтось старший.
Я сьогодні вийшов два рази до вас. Я був в неділю, я був в суботу, я був всі ці часи з вами.
Ведіть третій раз.
І я ще раз кажу, мирна акція протесту.
Багато розуміють, багато це розуміють, але багато хто не чує.
Мирна акція протесту. Завтра побачимо, що буде приймати Верховна Рада. Чи прийме відставку уряду, чи не прийме. Відтоді будемо координувати наші зусилля. Но зараз штурмувати обладміністрацію, і я вам хочу більше того сказати, я тільки що по прямому розмовляв з губернатором. В нього в кабінеті там нарада. Знаєте, хто на нараді присутній? Всі силовики. І я сказав: Василь Михайлович, утримуйтесь, будь ласка, поки я не переговорю з молодими людьми від будь-яких дій. Ну його це теж обурює.
Тут, тут хто біля вас не блокує, не рветься туди всередину. Хто біля вас зараз стоїть.
Шановні, опрацюйте, будь ласка, питання в середовищі. Міська влада Івано-Франківська з вами. Я тут з вами. Не піддавайтесь на провокації, не йдіть на ці речі. Вам що, треба зараз Беркута? Для чого провокувати своїх людей, івано-франківців, які в Беркуті служать? Та я знаю і Володю Огренчука, командира Беркута, і Андрія Маленія, який тут присутній, е, е, спецпідрозділ «Грифон». Вони не хочуть цього. Але не провокуйте їх, будь ласка.
Я кажу, зараз не вистачає тої людини, яка відведе звідси людей, тут не потрібно зараз тут стояти.
Будь ласка, на Майдан.
Пане Віктор, дивіться, зараз є мегафон.
Микола.
Треба когось старшого, щоб вийшли з громкоговорителем.
Мегафон.
Вот Микола є Франко, координатор вашого Майдану.
Щоб ви вийти, сказати всім, що це провокація, бо не чують, багато не чують, що це провокація просто.
Будь ласка. Це провокація, просто провокація.
Добре, давайте.
Прошу прокоментувати, що ви тут робили.